п'ятнадцятого грудня близько одинадцятої години сорок хвилин до Новобаварського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Москалівській стався конфлікт громадян із застосуванням зброї. В результаті події від отриманих травм помер двадцятивосьмирічний харків'янин. Факт даної події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Наразі працівниками поліції проводяться заходи для встановлення та затримання зловмисника. Також звертаємось до всіх громадян, які стали свідком даної події, терміново звернутися до найближчого відділу поліції або за телефоном сто два.